Привіт, я Bashmachnik. Коли ви звертаєтесь до нас, щоб купити собі фарбу для взуття, для мене завжди виникає питання, яку якість ви хочете отримати на кінцевому результаті. І сьогодні коротко, тезісно, на прикладі цієї пари я покажу вам самий вірний спосіб для фарбування взуття, і щоб результат був не тільки красивим, а й ще й довговічним. Сподобався приклад одної з наших жінок, яка купляла у нас фарбу, і вона навела приклад із фарбуванням нігтів. Ніхто не наносить лак для нігтів на голі нігті. Ми спочатку їх підготовлюємо. Це може бути спосіб як зачистки наждачною бумагою, також за допомогою агресивних клінерів та легких клінерів. Що ми тут бачимо? Взуття дуже сильно втратило колір, є залишки старої фарби. І наша з вами задача зробити цю роботу якомога якісніше. Багато хто із вас купує фарбу, не задумуючись про те, що шкіру треба обов'язково підготовити. Сьогодні я буду використовувати агресивний клінер, який зніме повністю стару фарбу, відкриє пори шкіри для того, щоб фарба могла проникнути якомога глибше. Клінер можна налити для себе в зручну ємкість і використовувати ватний диск. Макаємо, трішки віджимаємо і проходимо, вичищаємо взуття від старої фарби. Так виглядає пара після очищення, і після того, як ми зняли стару фарбу, залишаємо взуття до повного висихання. Після того, як ми підготовили взуття, перед нанесенням фарби краще пройтись праймером. Це ґрунтова фарба, яка проникає глибоко в шкіру, робить як фундамент основу. Я би просто назвав би її приліпала. Тоді фарба краще приклеюється, приліплюється, піднімається адгезія і тримається значно довше. Тому, якщо ви хочете дійсно якісний ремонт, обов'язково використовуйте праймер. А як це робити, я зараз покажу. Використовувати я буду звичайну кісточку для тональної основи. Вона продається в будь-якому магазині Єва, там все по п'ять копійок. Коштують вони недорого, ну якщо не знайдете, то можете звернутися до нас, вони у нас є. Перед нанесенням праймера його обов'язково гарно вимішуємо і наливаємо в зручну для вас посуду. Після того, як ви нанесли праймер, бажано дати висохнути двадцять чотири години. Продовження, що в мене вийде з цією парою, дивіться в наступному відео.